Це не я під чорним мішком потвори, не мій мозок палять російські гімни. Я думками йду нескорно в рідні обійми. І зі мною жінка йде з сусідньої камери, думками до рідних дітей, зґвалтована, зранена. Все, що маю, вага і зріст, і думки недоступні російському кату. Я мовчу українською скрізь, тільки щоб не мовчати.